Вітаю вас на каналі про системи безпеки. Мене звати Діма. Сьогодні у відео новий і неймовірно цікавий продукт від українського виробника пристроїв безпеки та автоматизації від компанії Ajax Systems. Я впевнений, що ви неодноразово чули слово doorbell, що перекладається як дверний дзвінок. І, мабуть, уявляєте собі ось такий, такий, а може такий. Забудьте, бо справжній, сучасний та розумний doorbell виглядає ось так. І з першого погляду вгадується стиль і мінімалізм продуктів Ajax. Корпус із захистом від води та пилу ай пі п'ятдесят чотири. Відвідувач одразу безпомилково побачить і натисне велику механічну кнопку, щоб подзвонити. А ви миттєво отримаєте сповіщення і можете переглянути відео і почати розмову в реальному часі. Для двосторонньої розмови вмикаються динамік і мікрофон з заглушенням шуму та компенсацією відлуння. Ajax Doorbell – це не просто дверний дзвінок, це відеодзвінок. Якісне деталізоване зображення створює чотирьохмегапіксельна камера. Зверніть увагу на ширину кута огляду по горизонталі – сто п'ятдесят п'ять градусів. Для особливих умов встановлення в комплекті два кутові кронштейни. Один з нахилом десять градусів, другий для повороту на двадцять п'ять градусів. В складних умовах освітлення на відмінно відпрацьовує ейч ді ар, прибирає тіні та пересвіти. Зображення за недостатнього освітлення забезпечує розумне інфрачервоне підсвічування і дозволяє розгледіти об'єкти на відстані до шести метрів. Doorbell, встановлений біля входу квартири, офісу чи приватного будинку, стає елементом охорони периметру, бо має не тільки відеокамеру, а й інфрачервоний сенсор руху і штучний інтелект. В налаштуваннях для зменшення хибних спрацювань окресліть ділянку огляду камери, встановіть чутливість і оберіть розмір рухомого об'єкту. Окремо позначте тип рухомих об'єктів – людина, тварина, транспорт. Це відфільтрує зайві повідомлення і полегшить пошук в архіві. Щоб все це працювало на вашу безпеку, пристрій потрібно додати в систему. Для роботи Ajax Doorbell використовує мережу Wi-Fi два і чотири гігагерци і відеопротокол Jet Sparrow. Отже, в застосунку Ajax виберіть простір, у вкладці «Пристрої» натисніть «Додати пристрій», відскануйте кю ар-код і далі дотримуйтесь вказівок. Після підключення маєте доступ до онлайн-відео. Якщо вам потрібно зберігати архів, додайте doorbell на відеореєстратор Ajax ен ві ар, а в майбутньому у хмарне сховище Ajax Cloud Storage. На випадок втрати мережі Wi-Fi додайте відеодзвінок на хаб. За допомогою радіопротоколів Jeweler і Wings пристрій буде передавати тривоги, події та фото. Версії хабів, з якими працює doorbell, ви бачите на екрані. Цікавий момент. Живлення відеодзвінка універсальне – дванадцять двадцять чотири вольта постійного струму або шістнадцять двадцять чотири вольта змінного струму. А на випадок знеструмлення працюватиме деякий час від вбудованого акумулятора ємністю шістсот міліампер годин. В комплекті вас чекає приємний бонус. Ось так виглядає, називається BellKit, Його основне призначення – дублювання звукового сигналу виклику на звичайний механічний або електричний дзвінок. Якщо ви не тримаєте телефон поруч, якщо у домі є літні люди чи діти, які не користуються смартфоном, BellKit гарантує, що ви не пропустите відвідувача. У відео ми тільки привідкрили завісу на Ajax Doorbell, а решту залишаємо вам насолодитися цим неймовірним пристроєм. Отже, Ajax Doorbell – це не просто дзвінок, це рішення для тих, хто цінує безпеку, комфорт і сучасні технології. Ajax Doorbell – це про стиль і функціональність. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайк цьому відео та написати у коментарях, що думаєте про Ajax Doorbell. А також діліться своїм досвідом використання пристроїв Ajax. До зустрічі в наступних відео.